Дівчата, всім щиро дякую, що ви приєдналися до нашого адвент-календарю. І сьогодні вас чекає перша підбірка вправ, тому залишайтеся, зараз почнемо. Перша підбірка допоможе нам зняти набряк з верхньої частини шиї та розслабити шийно-комірцеві зони. Почнемо. Руки підіймаємо наверх, вниз, наверх, вниз, наверх, вниз. Долонями давимо на повітря, надавили і голову тягнемо вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Вправа номер 3. Підіймаємо руки наверх, вниз на рівень грудей. Наверх, вдих, вниз. І ще раз наверх, вниз. Вправа номер 4. Одну долоню тримаємо на коліні, прикручуємося, робимо вдих. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. Вдих.